Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні в мене в ремонті ось такий легендарний Viper ZS125J. Це доволі така популярна і надійна модель вайперів, які випускалися років 10 тому, навіть трошки більше. І вони є реально надійними мотоциклами. 125 кубиків у двигуні, є моделі і 150 кубиків при тих же конструктивних особливостях рами, але що просто ширший циліндр. І ось господар цього мотоцикла мені говорить про те, що появився стук в головці двигуна, як він розкручував пробки, щоб поглянути, можливо, клапана, то говорить, воно там все насухо. Тобто десь немає подачі масла в головку циліндра. І ось мені він по цій причині привіз у ремонт. Буду розкручувати ось цю кришку. Це кришка, яка закриває корзину зчеплення. Там під корзиною зчеплення знаходиться маслонасос. Маслонасос з'єднується з колінвалом через шестерню. Шестерня із спеціального термостойкого пластику. І буду дивитись саму шестерню і гляну маслонасоса, чи часом немає там якого сміття, чи ще якихось пошкоджень, щоб уже точно впевнитись, чому немає доброї змазки коромисел, клапанів, чому, як він говорить, що там сухо. Ось ці пробки скручував, говорив, каже, що там немає доброї змазки. В першу чергу буду дивитися самого маслонасоса. Ось яка ситуація з ним. Двигуна з рами знімати не буду. Просто положу його, зніму акумулятор, щоб, якщо він кислотний, щоб не відтікала кислота, зніму акумулятор, положу його так боком мотоцикл і буду скручувати ось цю кришку. Ось так положив на сторону мотоцикл, підопер колодочками. Акумулятора зняв, тому що обов'язково, якщо так ложити, потрібно знімати, щоб не текла кислота з банок. І буду, зняв заводну ножку, буду скручувати ці болтики і знімати цю кришку.
Так, вдалося викрутити всі болтики і зняти кришку, бокову праву кришку, де знаходиться корзина зчеплення. Знизу, ось, це шестерня приводу маслонасоса. Можна побачити, вона з'єднується з ведучою шестернею, яка на колінвалу знаходиться. Ось зараз я буду зубці, це я кажу пластмасова шестерня, ну вона спеціального пластику, міцного. Всі якби зубці добрі, ніде не бачу ніяких пошкоджень. Буду знімати стопорне кільце, знімати цю шестерню і викручуватиму самого маслонасоса. Викрутив і зняв масло насоса, ось шестерня. Звідси, з усі маслонасоса, це шестерня. З другої сторони вона ось така. А це сам маслонасос. Маслонасос, ну, якби я не бачу ніяких ушкоджень, не бачу вироботки на гранях, нічого такого немає, він на вигляд як новий. Але що я це побачив, то це ось канал, можна побачити, от знизу йде виступ, а це знизу воно бере масло, знизу бере масло і по цьому каналі підіймає, піднімає. І ось звідси з цього отвору затягує в сам маслонасос, потім перекачує через шестерень і подає в цей канал. Цей канал вже йде доверху. Я вам зараз детально, воно на камеру не видно, ну, попробую. Ось можна побачити всередині, там є кусочки червоного герметику. В каналі, який бере масло з дна картера, забито кусочками герметику. Зараз я спробую отверточкою повитягувати. Не знаю, чи я зможу добре вам передати. Зараз зніму кільце. Ось це уплотнительне кільце. Зараз зніму його акуратно. Так. Ось дивіться.
Ось. І це ще не все. Я бачу, там ще багато є. Ось до чого призводить те, коли ви прокладки, чи якщо міняєте поршневі кільця, да змазуєте прокладки герметиком. Герметиком не потрібно змазувати. Якщо ви встановлюєте нові ці прокладки, то змащуйте їх або літолом, або солідолом. Їх на герметик садити взагалі не потрібно. І ось цей герметик, який кришиться і попадає всередину двигуна. І воно з маслом осідає на дні картера. А так як маслонасос втягує, создає вакуум, то він і затягує частинки покришеного цього герметику. Він затягує в цей канал, канал перекриває добру подачу, нема доброї подачі масла, і маслонасос перестає нормально подавати масло якби до коромисел, до пружин клапанів, і йде погана змазка. При поганій змазці перегрів йде пружин, перегрів йде стержнів клапанів, і сталь стає, перепалюється, стає м'якою. І йде в цей момент йде тертя, високе тертя желіза, тому що немає доброї змазки. І це може призвести до того, що вийде із ладу, вийдуть коромисла, газорозпредвал і ослабляться пружини, які на клапанах встановлені. Тож я вам кажу, попереджаю, ні в якому разі не використовуйте герметик, якщо ви міняли поршневі кільця да садите циліндра вже назад. Ні в якому разі. Герметик використовується тільки в тих случаях, коли десь є на місці посадки картерів, є вм'ятини, якщо там десь при роз'єднанні чи, ну я не знаю, ну, якомусь механічному пошкодженні є вм'ятини, тоді на те місце, де ямочка, намазується герметик. Тільки в цьому випадку. А інакше при нормальних картерах без дефектів герметик використовувати взагалі не потрібно. Бо це призводить до того, що все це ловить масло насос, не качає масло і, по суті, все, двигун виходить з ладу із-за вироботки в коромислах, в клапанах.
І стертя кулачків газорозпредвала. Ось і вся була проблема, чому не працював маслонасос, тому що канал втягування масла був забитий частинками цього герметику засохшого. Ну, це резина, по суті. І я зараз вже без камери вичищу, продуну добре цей канал, щоб там і не було ніякого сміття. Ось і вся була проблема. Буду збирати все це назад і буду пробувати заводити. Відкручу цю пробочку і побачу, як наповнюється канал маслом. Ну, зараз поки прочищу і буду закривати кришку. Так, закрутив масло насоса. Кришку зчеплення ще покудова не встановлював. Хочу вам продемонструвати, як працює маслонасос з прочищеним каналом від частинок герметика. Ось можна бачити, як з цього каналу я зараз буду крутити. Ось. Навіть оце я так кручу від пальця. Колінчатий вал буде набагато швидше крутити. І воно буде дуже добре подаватися по каналу. Це воно відтікує, поступає в цю кришку, що закриває зчеплення. По цьому каналу входить, виходить сюдою, іде в колінвал. З колінвала там змащує підшипники, все. Ну, цього, того підшипника, шатуна в нижній частині. Ну і також є канал. По каналу подається в циліндр і наверх. Ну тож, вже зараз точно, точно справний. І подає дуже добре. Все, буду закручувати кришку зчеплення. Так, все. Закрутив кришку зчеплення, встановив заводну ножку, встановив акумулятор. І зараз продемонструю, як подає масло до коромисел і до клапанів. Відкручу цю пробку, і буде добре видно, як масло заповнюється на коромисла і на пружини. Для цього його потрібно завести, інакше ніяк. Заводжу з ножки, акумулятор не заряджений.
Так, заслонка донизу. Пальне натікає. Ось можна побачити, як заповнюється масло. Масло аж бризгає. Клапана коромисла повністю в масляній ванні. Повністю. З маслом все добре. От і все. Проблему вирішено. Іде добра подача масла в головку циліндра. Все. Ремонт закінчено.